Наталя, привіт. Привіт. А, скажи, який твій найбільший страх після 24 лютого? А, ну, те, що мій чоловік помре на війні. Тому що коли почалось ну 24-го, коли все почалось, вже там. Я пам'ятаю, як ми їли зранку, і Андрій мені сказав, що він точно не буде сидіти вдома, і, в принципі, до війни він мені казав, що він піде а, там захищати нашу країну. І я така, та що ти там кажеш? От а коли все дійшло ну, якби до справи, то mm -hmm. ти, ну, це напевно найбільший страх. Ну і зараз для мене, що він там поїде кудись, не знаю якусь. А ви кілька. взагалі з ним обговорювали е, цю історію не смерті, а полону? Якщо він потрапить у полон. Ну, взагалі нічого такого ні не обговорювали. Єдине, що коли він там їздив у відрядження да, в такі місця, то я йому казала, що якщо хоч один день ти не виходиш на зв'язок, все, я я знала, де він. Я сказала: все, я їду туди, я буду реально тебе шукати, ну, я буду там дзвонити всім. І тому. Коли вони там були відряджені, то кожного дня мені була смска, і навіть коли він мені казав, що там зараз у нас не буде зв'язку, там стільки-то днів. Я така, та не буде зв'язку через скільки? Скільки днів? Коли ти видиш? Ну, типу, от таке. У мене була така прям паніка, і на наступний день він вийшов на зв'язок і сказав: Ні, все ну, вийшло. Там вже є оця спеціальна програма, mm -hmm. е, з якою всі спілкуються. Mm -hmm. У мене було ні дня не було, що я, я він не був на зв'язку. Тому, якби щось було, я не знаю, ну не знаю, що я робила коротше, а ну, сказав, я, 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 я була готова на все. Ти була б готова. Ну, Мене на увазі там відправляти гроші. От знаєш, як оце жінкам кажуть, дзвонять, і кажуть, вас чоловік в полоні відправляйте гроші, і типо, і ти о... думаєш, що це дієвий спосіб? Ну не знаю наскільки дієвий, але ну я от готова була б реально їхати. Не знаю, Андрій? Угу. А скажи, от ти говорила в інтерв'ю про те, що Андрій е, говорив, що знав, що буде війна. А ти наскільки взагалі йому вірила, і, і як ти тоді до цього ставилася? Е, ну, я не хотіла в це вірити і одягала рожеві окуляри. Типу, ні, ні, все нормально, все добре. Бо не тільки він мені казав, що буде війна, що буде, зайдуть війська, що вони будуть вбивати, гвалтувати. Ну, типу, все от, як було. Я не хотіла mm -hmm. в це вірити, і навіть інші люди мені казали, там, що буде війна і що може б ви виїхали. Але я ну настільки мені не хотілося в це вірити, що я просто закривала на це очі. Я казала, та ну, це така це неправда. Це неправда. І коли mm. це почалось, у мене був. Ну, я, я все одно не була готова. От, не знає, а згадай, мені. будь ласка, вечір 23 лютого. До речі, 23 лютого ми з Андрієм обговорювали те, що треба поїхати в банк і забрати гроші, бо у нас вдома немає готівки. Що типу, mm. треба поїхати і взяти, бо якщо ну, а, а раптом дійсно, і ми це обговорили і зранку. Ко почалася війна, і ми до речі поїхали в банк, який був закритий. і ми mm -hmm. Дійсно не знали, що нам робити? Ну як тікати, коли ми розуміли, що ну можливий такий варіант, що, наприклад, в Київ зайдуть да окупують його і взагалі можуть бомбанути той банк і повитягати з цих і гроші? Ну тобто, мені Андрій одразу сказав, просто готуйся до того, що у тебе не буде ні квартири, ні грошей. Ну отак він мене налаштовував реально. Так а ти пам'ятаєш оцей, які у тебе були думки, коли ти. Виїхала з Києва. От тільки ти виїхала за оцей знак Київ, все якісь було таке розуміння, що ти можеш сюди не повернутися більше. Так, оце мій найбільший страх. Я не хотіла виїжджати, коли мені Андрій сказав, все ми збираємо речі і їдемо. Бо ми ночували в підвалі, і у нашого синочка алергія він задихався. Він каже, ми не можемо тут бути. Треба їхати кудись, більш безпечні міста, типу тобі і а, малому на захід. Бо він вже в перший день знав, що він поїде, типу, на навчання. Оці всі речі. Mm -hmm. І Я просто я ридала, ну прям захльовуючись, Я ну, не могла себе стримувати навіть перед дитиною. Люша злякався. Я його дійсно налякала, але я просто я ридала. Квартирі я розуміла, що дійсно я можу ніколи не повернутися, і ну, все, у мене нема дому, я не знаю, що буде далі. І коли ми доїхали до Житомира, Андрій там лишився, і ми поїхали потім з сином далі в чи Там нас чекали а, родичі. І я взагалі я їхала з дитиною одна вперше за кермом так довго кидала йому там банани на заднє сидіння, щоб він їв. І для мене це був. Ну, я виглядала жахливо, як і внутрішнє, так і зовнішнє. Це було для мене ну коротше суперстрес, і тому я дуже хотіла повернутися в Київ назад просто будь-якою ціною і не хотіла виїжджати за кордон, хоча чоловік мені кожного разу казав: будь готова, що тобі треба буде виїжджати за кордон, будь mm -hmm. готова до цього. А яку найбезглуздішу річ ти взяла з собою, коли втікала з Києва? Навпаки, я не взяла безглуздих речей, і я дуже жалію про це. Тому що коли я збиралася, я подумала: так все, я беру пару спортивних костюмів, там якісь засоби гігієни, ну найнеобхідніше там навіть фен нічого, ніяких плоєк, і коли ми вже облаштувалися там через... Три тижні я якось ну, звикла, що війна, що це надовго. І мені Андрій постійно кожного дня про це казав. І я почала розуміти, що я не взяла навіть парфуми свої, там улюблені, mm -hmm. що хотіла б зараз да, і хоч якось там не знаю підняти. Всі піднати. мами думали більше, що взяти для дитини, на правда. Так, місто, так. Місто. От для Андрюша ми там взяли купу і машинок, і всіляких іграшок. Про твій рідний Чернігів, коли там остання була і що там зараз з цим містом, яке обстрілювали рашисти? Я була там до війни. А мої батьки ледве виїхали, вже е, зараз повернулися. Ну, мама тут зі мною допомагає синочком, коли я там їжу працювати. А тату mm -hmm. навіть їздить в село там під Чернігівську область, прямо під кордон Росії. Ну там таке маленьке село. Да? Ну він не може. Без цього ми його відмовляли, але е, я бачила, що в нього такий моральний стан, що йому треба їхати. І... Ну він не може. Без цього він все життя їздить. в Те село і там у нього. Там бджоли, ну коротше, він mm -hmm. не може не їздити туди. От і він їздив сили, так, так. Коли він виїхав з Чернігова, якщо моя мама плакала кожен день, то він це тримав в собі. У нього там я чула, що були там нічні кошмари. Ну коротше, це був жах. Я розуміла, що йому треба їхати в Чернігів. Там дуже постраждало місто, і справа в тому, що якщо у нас там Ірпінь-Буча да постраждали, там нас обстрілювали, то там продовжує. Продовжуються Обстріли так ну не так звичайно, як в Харкові, бо mm -hmm. в Харкові взагалі капець, а в Чернігові все одно продовжуються по області. Ну в Чернігові не долітає, але там район Бобровиці. Я знаю повністю знищений. І всі мої знайомі. Я туди не їздила, тому що я можу поїхати тільки з сином, бо він зараз зі мною як маленький причепчик. А я не хочу mm -hmm. і тому не їду. От але а те, батьки бачили розказували... особисто рашисти от е, там на, на місці. А моя тетя живе в городні, це районний центр, і вони. Та, рашистів. і в конотопі у мене теж родичі. І бачу, що говорять так... про них? Вони, ну що кажуть, що вони їм не прод... Ну, ті, які заходили, типу, вони перші оці, вони взагалі не розуміли дійсно, що вони, типу, нас не рятують. Вони, типу, заходили, так ми ж прийшли типу, до вас, там заходили хлопці в магазин. Типу, продайте нам цигарки чи щось там? Ну крок саме продайте, тобі. тобто вони не, да. не забирали типу, Дайте за нам, да, А вони кажуть долю вам, ніхера ми вам не продамо. Типу, повелця, чого ви до нас так? А ви? Ну, типу, по ви, Ми ж прийшли від вас рятувати? Ну, коротше. Ну а потім вони стали звичайно нагліше, тому що побачили, що люди а, ну, до них з агресією, і як вони будуть відповідати на mm -hmm. це? У них питання. Зараз дуже багато хейту е, на Олю Сумську е, з приводу того, що вони донька в Росії? Це перше і друге е, Оля нічого поганого не бачить там, наприклад, е, у тому, що грати російськомовну виставу майстер Маргарита е, Булгакова. Ти е, як до цього ставишся, і чи ти би зараз змогла грати е, такі вистави? Е, ну, Я от з Олею вчора бачилася, у наших друзів була прем'єра у Тараса Цимбалюка вистави, і я її бачила, вона каже: Ой, такий хейт на мене обрушився. І я кажу: Ну, Оля, треба було по-перше афіша, це вона організаторів, що вони цю афішу написали. Там я бачила теж в соцмережах, мені хтось присилав, типу, е, щось: Раша, Періс, ну, щось російсько-французьке, типу, дійство. І я кажу, це вона організаторів, Якщо ви збираєте навіть кошти на ЗСУ, то ну, типу, треба тоді український прапор написати, що це в підтримку України, що да, mm. там постава Булгакова. А, ну, я не можу казати так, що тіпа, а, типу, як сором ганьба, тому що все-таки я знаю Олю і знаю, що вона дуже багато робить для країни. І те, що у неї донька в Росії теж мене запитували. Не знаю, як бути в такій ситуації, да, коли твоя дитина. Десь там, і ти ну нічого не можеш зробити, і нічого не можеш сказати, і ніяк не можеш вплинути на цю ситуацію. Тому що я розумію, що перше, що вона відчуває в цій ситуації зі своєю дитиною, це біль. От щодо вистави, я тобі скажу так, коли почалась війна, я повністю перейшла у спілкування українською. Хоча я все життя була російськомовне mm -hmm. от. І е, я навіть коли там я хотіла перейти, у мене там є знайомі у ризі актори, які можуть спілкуватися тільки російською або е, латвійською. І так. коли я переходжу зараз з ними, там, наприклад, їм або аудіо, пишу, я розумію, що в мене все, мій мовний апарат не працює. Я така. А як сказати, а, ну не знаю, на часі чи не на часі. Типу, зараз всі намагаються робити хоч щось, щоб зібрати ці кошти. От ну не знаю. Якщо зараз тобі позвонив, би якийсь і сказав е, Наталь, а давай ми зараз ставимо Чехова е, українською мовою. Ти би погодилася? Та ні, ні, слухай, це не той матеріал, який зараз, якщо б не знаю. Ні, не погодилась. Я от зараз роблю свій вечір, Наталка, читалка, е, е, читання української поезії. Попит величезний, ми повністю всі гроші, всі гроші абсолютно. У нас там є спонсори, які все дають безкоштовно: приміщення, напої, смаколики, всі гроші, що люди заплатили, і я нічого на цьому не заробляю, ми віддаємо на покупку швидких. І попит шалений, якби ми знали, що стільки людей переживала, що чи прийде ті 50 людей, а захотіло 100 прийти. І якби ми мали більше приміщення, то тому я не розумію. Тобто в нашій ситуації не треба грати Чехова, щоб захопити більшу аудиторію. Тобто, ми робимо вірші українсько-українських поетів і попит шалений. І Я знаю навіть, що прийде людина, жіночка, у якої подружки і дочка вони всі російськомовні, бо вони з Маріуполя, з Донецька, і вони там mm -hmm. купили шість квитків одразу такі. Там побачили в мене а, от це мої знайомі, і вони бігом купили. Тобто, вони повністю російськомовні і йдуть на такий захід. Тому я думаю, що ем, ну, немає такої потреби зараз. У мережі е, обговорюють військовий облік жінок. А ти би могла б могла піти воювати? А, ну ні, я точно е, Ну взагалі, якби у мене була доросла дитина. Або не було дітей, то я б пішла. А так як у мене є відповідальність за свою дитину, я не піду 100%. Я просто не уявляю, як так, ну, бо це загроза життю. Mm -hmm. Як так моя дитина залишиться сиротою? Ну, звичайно, якщо це якась робота, не знаю, радист, да? там. Прийом, прийом, там п'ятий, п'ятий, там расисти там в такому-то кущі. То, можливо, так, але знову ж Наталь, таки, як я, я бачу. Буду... Це дуже смішно звучить. <реш> а, ні, я буду так говорити. А, прийом, прийом у третьому кощі сидить рашист. Як озвучка. Але справа в тому, на кого я залишу дитину, теж це таке питання. Тетяна Лазарєва, Чупан Хаматова, Макс Галкін вони. Не підтримують війну Росії з Україною. Чи заслуговують взагалі поваги Росіяни, які виїхали з Раші? Тому що ми всі зараз говоримо про те, що хороших русських не існує. Ну, я так скажу. Я теж обдумувала це і багато, ми дуже говорили з чоловіком. Заслуговують поваги, але навіщо нам співати їм диферамби і казати Ой, дякую вам, дякую. Ну, це їхня справа. Я взагалі теж у мене був період, коли я ненавиділа дуже всіх росіян, немає типу, хороших взагалі. <гум> але потім я зрозуміла, що не можна витрачати. Ну по-перше, це можна заробити собі якісь жахливі хвороби. Коли стільки багато ненависті всередині, а по-друге, треба е, забувати про них, про цих героїв. Да, дякуємо їм, але у нас є набагато важливіші справи ніж співати їм диферамби і дякувати. Вони молодці і е, їм мають дякувати і поважати їх в їх країні, тому що е, там має пасти режим, і ці люди мають бути як сказати на коні ті, хто. Іде веде свою країну Росію вперед, в демократію, в правду і так далі, і тому подібне. Тому вони мають би героями бути там, а у нас свої герої. Тобто дякуємо їм, але ми вже побачили, що навіть хороші ці росіяни, які виступають проти війни за Україну, вони нічого не змінюють. Ну і що? Максим Галк каже, ну, каже, ну дякую йому. Але що, зброю нам дають? Більше зброї нам дають завдяки Максиму Галкіну? Ні. Просто він сказав: ну, типу, ага, ну значить, є все таки там думаючі люди, це прекрасно. Нехай вони розвивають своє м... свою країну. Може у нас буде нормальний сусід, з яким ми все одно не будемо мати справи. ні, дякую вже навчені. Все. Це точно. Наталь, останнє питання. За що ти любиш Україну? Слухай, я зрозуміла після війни, що за все, якщо до війни я казала, що якщо почнеться війна, хай вони воюють. Я прям так тобі ну, прям так і казала це. Я... Угу. Хай вони типа воюють, мені це не треба. Я хочу щастя, мір, любов. Але коли я почула свист ракети, і коли мені треба було виїжджати, і була можливість їхати, там мене кликали теж знайомі, що приїжджай в Італію. Ми тобі тут все ну як там, наші будинок, там пасові. Uh -huh. Це буде, У мене там сестричка в посольстві працює троюрідна. І я розуміла, що я нікуди не хочу. Я хочу бути тільки тут, я хочу говорити тільки своєю мовою, тільки їсти український борщ, сало. Я готова відмовитись від суші. Там. Ну, коротше, все, я люблю кожну клітиночку, кожного свого тіла, Україну, і ніде не хочу бути. Я хочу бути тут, тому що це моя земля. І я тут себе прекрасно почуваю. Я розумію, що більше ніде я так не потрібна, так як на своїй землі. Слава Плюс, слава плюс.